Ви коли-небудь мріяли про власну зірковість на YouTube? Тож не гайте часу. Це зовсім не так складно, як може здатися. Гайда розпочнемо. Перш за все, оберіть тему для свого каналу. Це може бути що завгодно, що вас захоплює: відеоігри, кулінарні шедеври чи навіть мандрівки світом. Тепер створіть привабливий профіль. Завантажте гарне фото та напишіть цікавий опис, який зацікавить глядачів. Пам'ятайте, вміст – це найголовніше. Регулярно завантажуйте нові відео, намагаючись зробити їх захопливими. Не бійтеся експериментувати та втілювати нові ідеї. Спілкуйтеся зі своїми підписниками. Відповідайте на коментарі, будьте привітними та доброзичливими. Так ви зможете створити справжню спільноту навколо свого каналу. І найважливіше, запасіться терпінням і ніколи не здавайтеся. Успіх не приходить за одну ніч. Працюйте над своїм каналом, і ви неодмінно досягнете бажаного. Чого ж ви чекаєте? Розпочніть свою подорож YouTube вже сьогодні. Бажаю успіху!